Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Луганський напрямок, як і раніше, левова частка ворожих обстрілів припадає на Попаснянський район. Зокрема, у Троїцькому противник застосував міномети і гаубиці калібром сто п'ятдесят два міліметри. Вогонь вівся зі східного напрямку. Також неспокійно вчора було у Крим-, у Кримському. Окупанти там здійснили чотири мінометні обстріли, при цьому було випущено понад двадцять мін. Також бойовики застосували там і бронетехніку. Крім цього, окупанти порушили режим тиші у станиці Луганській. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано дванадцять ворожих обстрілів, шість з них із важкого озброєння. Донецький напрямок. Активні бойові дії ведуться по всьому фронту. І вдень, і вночі. Бойовики застосовують важке озброєння, міномети, танки. На Світлодарській дузі ворог активізувався у другій половині дня. Крім мінометів та гармат, противник неодноразово використовував Б М П. Один з обстрілів тривав безперервно протягом чотирьох годин. Аналогічна обстановка під Горлівкою. Бойовики відкривали вогонь у Зайцевому та Верхньоторецькому. Дуже неспокійна обстановка під Авдіївкою. Потужні бойові дії на цих рубежах тривали з перервами більше десяти годин. В бік наших позицій випущено понад двісті мін різного калібру. У другій половині дня обстріл українських позицій тривав практично безперервно. На відміну від минулих днів, бойовики обстрілювали місто та прилеглі райони з усіх можливих напрямків – південного, південно-східного та східного. Також близько одинадцятої години ранку бойовики обстріляли житлові квартали міста з установок залпового вогню «Град». Внаслідок обстрілу пошкоджено вісімнадцять будинків. Кілька мінометних та танкових обстрілів з боку противника прийшлося і по флангових позиціях. Це, зокрема, Кам'янка та Шахтобутівка. Це сталося у другій половині дня. У Пісках та Опитному також неспокійно. Бойовики здійснили кілька обстрілів просто з території зруйнованого аеропорту. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося тридцять три ворожих обстріли.
На Маріупольському напрямку загалом обстановка залишається незмінною. Основні бойові дії тривають на півдні Донецької області. Вчора окупанти близько двадцяти разів застосували важке озброєння, розміщення в прифронтовій смузі. Це міномети, танки, гаубиці калібром сто п'ятдесят два міліметри. Українські війська активно ведуть вогонь у відповідь. Найпотужніші обстріли сталися у Гнутовому та Водяному. Також епізодичні, епізодично ворог відкривав вогонь по інших районах, зокрема Красногорівці, Новотроїцькому та Новогригорівці. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано сорок три ворожих обстріли. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій три українських військовослужбовця загинуло, вісім дістали поранень. Також вчора поблизу села Малинівка, що неподалік Краматорська, зазнав авіакатастрофи військовий вертоліт Мі два. Троє членів екіпажу та двоє пасажирів загинули. Встановлено, що падіння повітряного судна сталося внаслідок зіткнення з лінією електропередач. Всі п'ятеро загиблих – офіцери Збройних сил України. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. На Хмельниччині відбулися збори військовозобов'язаних. Переважна частина учасників занять – це ветерани антитерористичної операції. Після проходження інструктажу з правил техніки безпеки і тактичної медицини вони виконали і практичні стрільби. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань.
Добрий день, телеканал один плюс один. Але все ж таки, якщо повернутися до гелікоптера, є там відео і не зовсім видно там ті лінії електропередач, як таке взагалі могло статися, що гелікоптер військовий він впав через лінію електропередач. От найбільше це цікавить.
Це висновок комісії, яка працювала після цієї трагедії. Все, що стосується відео, можна щось побачити, можна ні, просто різний ракурс є. Тому я не впевнений, що на цьому відео можна спостерігати і бачити все, що відбулося. Комісія працювала на місці, були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося. Тому поки що така інформація у нас.
Вони виконували якесь військове завдання?
Будь-який взліт повітряного судна в повітря – це є вже виконання бойового завдання.
Дякую, пане полковнику. Наступне запитання, будь ласка.
Ілля Пономаренко, Київпост. Пане полковнику, сьогодні з'явилася інформація про те, що начальник Генерального штабу видав розпорядження про те, що всі військовослужбовці в зоні АТО, які не досягли ще двадцяти років, мають бути виведені у місця постійної дислокації. Це підтверджує прес-служба АТО. Чи можна прокоментувати це?
Я не готовий сказати, але якщо є рішення, значить воно дійсно має вагоме підґрунтя для цього. Я думаю, скоріш за все, це зроблено через те, що призовний вік молодих людей до Збройних сил в інші військові формування за законом, який нещодавно був поправлений, якраз складає двадцять років. Тому було прийнято рішення, що молоді люди, які ще не досягли такого віку, але знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, вони мають бути виведені звідти.
А, дякую, пане Андрію. Ще одне запитання можна.
Ще уточнити з приводу гелікоптера. А це був їхній перший виліт, чи це були досвідчені військові, які постійно літали на гелікоптері?
Я не готов сказати, у мене такої інформації немає.
Да, якого рівня це були офіцери?
Я не готовий сказати.
А, ще одне запитання, будь ласка.
Поточніть, будь ласка, де загинули українські військовослужбовці і якщо є інформація по поранених також?
Значить, всі загиблі під час бойових дій, все сталося під час обстрілів. Троє загиблих – це район Авдіївки, там же троє поранених. Ще один поранений Верхньоторецьке, один поранений Гнутове, один Водяне і два поранених Талаківка.
І ще запитання.
Запитання «Кримські новини» полягає в чому? По всій лінії фронту ви говорите, що застосовує ворог важке озброєння, в тому числі не тільки стрілецьке, і, а українська сторона відповідає у відповідь. От наскільки адекватного рівня відповідь з нашого боку, тому що багато спекуляцій на те, про те іде, що нашим дозволяють використовувати лише стрілецьку зброю. Чи можете ви сказати, де і яке важке озброєння ми від, застосовували у відповідь на провокації от останні ці дні?
Важке озброєння ми не застосовували. Для, на озброєнні наших підрозділів, які зараз знаходяться на передовій, є стрілецька зброя та легке піхотне озброєння. Це, зокрема, і станкові протитанкові гранатомети, і протитанкові ракетні установки, які також можуть знищувати ворожу броньовану техніку. Важке озброєння не маємо права застосовувати, оскільки ми дотримуємось мінських домовленостей.
Виключення були, коли ворог великою групою за допомогою, за підтримки бронетехніки починав наступ на наші позиції, тобто вони переходили лінію розмежування, тобто намагались перейти. Тоді наше командування приймало рішення, попереджувало про це представників місії О Б С Є, які знаходяться у нас в зоні проведення антитерористичної операції, наших партнерів закордонних, про те, що ми вимушені застосувати важку техніку для того, щоб зупинити прорив противника. В цих випадках це виправдано і ми її успішно застосовували. Це може бути приклад минулого року Мар'їнка, намагання прорватися, тоді дійсно було застосовано важке озброєння дуже успішно. І в цьому році, здається, Світлодарська дуга також була намагання, було попереджено, і тоді ми застосовували важке озброєння. Все це відбувається в рамках мінських домовленостей, оскільки воно є прогнозованим і виправданим.
Ще, ще перепрошую, ще раз ми повернемося до гелікоптера, то все ж таки щось відомо, я розумію, що зараз лише почалося розслідування, чи це могла бути помилка пілота, чи, можливо, був несправний гелікоптер, якісь причини все ж таки, окрім цих ліній електропередач?
Іншої інформації про цю трагедію у мене поки що немає.
Дякую, пане полковнику. На цій ноті будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія рівно о першій.